Червоногородський замок датують 17 століттям. Насправді ж історики стверджують, перші згадки про містечко на річці Джурин вказують, що палац був збудований ще в 9 столітті, за часів Київської Русі. Спочатку він був дерев'яним, потім його декілька разів перебудовували та реставрували. Замок змінював правителів та зовнішній вигляд, але завжди відроджувався.
Починав він свої витоки ще за часів Київської Русі, далі йшла литовсько-польська доба, Козаччина, і відповідно змінювалися свої <clears throat> власники: Австро-Угорщина, потім Польща і знову ж таки незалежна Україна. Ну, то це ціла історія України в одному такому епізоді.
Ці дві вежі востаннє реставрували ще на початку ХХ століття останні власники замку – княжа родина Понінських. За часів Радянського Союзу палац не відбудовували і не відновлювали, адже споруда була побудована панами, тому цінністю для тодішньої держави не являлася. Замок почав занепадати і руйнуватися. Недалечко від нього знаходиться каплиця сім'ї Понінських. Вона також зараз в плачевному стані. Цими спорудами цікавляться лише туристи.
Щодня перебуває от у літню пору десь близько 2000, особливо дні п'ятниця, субота, неділя, близько 2000 людей перебуває. Машини їдуть, до 600 автомобілів минає тут.
В 2001 році за невідомих обставин Червоногородський замок та костел, який розташований неподалік, перейшов у власність релігійної громади. За ці роки, кажуть місцеві жителі, ці споруди ніхто не реставрував і не підтримував. Зрештою, не витримавши людської байдужості, башта замку рухнула. І краєзнавці, і місцеві жителі запевняють, що готові долучитися до відродження такого цінного для них та всієї України експонату та зробити все, аби палац отримав друге життя. Але поки що ні влада, ні релігійна громада не взялися до роботи, киваючи один на одного.
До мене переважно зверталися, хотіли оновити цей замок, але оскільки цей замок має власника, просто ми натикалися на стіну, стіна непорозуміння. Ми особисто зверталися і до районної влади, і до обласної влади, щоб якось вирішити це питання, щоб дати власність більш ефективному власнику, який би міг щось зробити. Але з церквою ніхто не хотів конфліктувати.
Людмила Григорчук, Ярослав Левицький, час новин, Чернівці.